Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
Підводний світ такий яскравий, незвичайний, таємничий. Крім морських жителів, його прикрашають камінчики, корали, водорості. Пропоную вам зробити свій підводний світ за допомогою фарб. Намалюємо корали, які схожі на кущики, і водорості, які схожі на хвилясту травичку.
Але спочатку давайте розімнемо наші ручки. Приготували ручки. Рибка плавала, пірнала, від акули утікала. Рибка щоки як надула, то втікла тоді акула.
Спочатку широким пензликом розфарбуємо наш аркуш в блакитний колір, як водичка. Не дуже багато беремо фарби, щоб вона здавалася така прозора. А зараз намалюємо пісочок жовтою фарбою. Ось так зробимо лінію і зафарбуємо нижню частину. Тепер зеленою фарбою намалюємо водорості. Широким пензликом знизу до гори ось таку, такі хвилясті лінії. Можна довші, можна коротші. А зараз тонким пензликом намалюємо наші корали. Різними кольорами малюємо такий нібито кущик. Ось ставимо крапочку і від цієї крапки робимо також хвилясті лінії.
Від цих хвилястих короткі, ось так. А зараз найцікавіше. За допомогою долоньки намалюємо рибку. Широкою, широким пензликом я візьму помаранчевий колір, щоб наша рибка була золотою. Ось так розмалюємо пензликом усю площину нашої долоньки. Швиденько, більше фарби беремо. Ось так. І поки фарба не висохла, великим пальчиком догори прикладаємо нашу долоньку. Ось наша рибка вийшла. Пензликом можна трішечки підправити. Пальчики – це будуть наші плавнички і хвостик, а долонька – це буде тіло нашої рибки. А зараз за допомогою ватної палички намалюємо око і ротик. А за допомогою соломинки намалювати бульбашки. Рибці дуже подобається наш підводний світ. А я чекаю на ваші роботи. До нової зустрічі!